В Україні частішають випадки втручання співробітників правоохоронних органів під час акцій протесту. Чисельна кількість людей скаржиться стосовно жорстокого поводження щодо них. Сотні людей були поранені, деякі дуже серйозно. Саме тому організація Amnesty Intarnational розпочала глобальну кампанію проти безкарності міліції в Україні.
Ця глобальна акція, вона буде включати написання листів та петицій, проведення е, акцій у різних країнах, де присутня Amnesty Intarnational. Десь п'ятнадцять країн вже почали робити такі акції. Вчора пройшла акція у Швейцарії, на минулому тижні пройшла акція у Польщі, хоча там, хоча кампанія офіційно стартувала тільки вчора.
За даними Інституту масової інформації, за період Євромайдану постраждали сотні людей, в тому числі і журналісти.
Мене спочатку затримали, потім побили. Представники міліції чудово розуміли, що я журналіст. У мене було, був бейдж, і я про це казав. Били по голові, били по спині, по бокам, клали ногу на голову і фотографувались, мабуть, для соціальних мереж. Проти всіх затриманих була порушена кримінальна справа по статті двісті дев'яносто чотири, частина перша, організація масових заворушень.
Натомість карні справи проти співробітників правоохоронних органів, якщо заводять, то рідко і не афішують.
Вони дуже неохоче розслідують е, заяви про вчинення правопорушень своїми же колегами. Ось, і ми вже давно закликаємо владу України створити дійсно незалежний механізм, який би розслідував всі ці заяви.
Написання листів покликане зупинити порушення прав людини в країні та домогтись відповідальності за скоєння жорстоких дій.